Так утеплених лосинчиків. Такі рожевенькі, рожевенька ростовочка, вони з такою м'ягенькою підкладочкою на резиночці. Дуже тепленькі і м'ягенькі. Це у нас на дев'ять дванадцять, дванадцять вісімнадцять, вісімнадцять двадцять чотири, двадцять чотири тридцять та тридцять тридцять шість. Також такі синенькі на три-чотири рочки з такою м'ягенькою підкладочкою, з кармашками по боках. Також кармашка є ззаду. Такі темно-сині. Більш до чорного на дев'ять-десять років. Теж з такою м'ягенькою підкладочкою. Йдуть кармашки спереду та ззаду. І така велика ростовочка сіреньких лосинчиків, дуже м'ягенькі, такі приємні на дотик. Кармашки йдуть по бокам. Це в нас буде на дев'ять дванадцять, дванадцять вісімнадцять, вісімнадцять двадцять чотири, двадцять чотири тридцять, тридцять тридцять шість, на чотири п'ять років, на п'ять шість, шість сім, сім вісім, вісім дев'ять та дев'ять десять.